ДТП в Івано-Франківську Водій на марки виїхав на зустрічну смугу і врізався в таксі. За словами очевидців, автомобіль шкода Октавія перевищив швидкість, бо змагався у правній їзді з Мерседесом. Виїхав на зустрічку, де зіткнувся з Де Оланус, в якому, окрім водія, був ще й пасажир. Обох доставили у лікарню у шоковому стані та з травмами голови. За попередніми даними водій автомобіля шкода Октавія виїхав на зустрічну смугу, в результаті чого водій та пасажир автомобіля Де отримали ушкодження. Водій Мобіля шкода місце пригоди покинув. В автомобілі було знайдено ксерокопії документів, деяких, і це дає підставу десь перевіряти на причетність мешканця Івано-Франківської області до скоєння даної дорожньо транспортної пригоди. Транспортний засіб поміщено на арешт майданчик і проводиться слідство. З його родичами спілкувалися, спілкувалися з родичами саме от особи, чиї документи були в автомобілі. Ксерокопії яких документів були в автомобілі. Вони поки що повідомити не можуть ні місце його знаходження, нічого. Винуватись ДТП з місця пригоди втік. За словами таксистів, водій розбитої шкоди пересів у Мерседес. Наздогнати їх спробували місцеві таксисти. Вони побачили шашку, і почалося погоня. Я їх догнав, заблокував. Потім водій водій, шкода, який сидів з боку біля водія Мерседеса, виходить з машини і тікає в невідомому напрямку. Наші хлопці під'їжджають, за ним біжуть. І потім було відчут, було чути постріли, і хлопці десь скрилися туди за, за будинком. Наразі винуватця ДТП розшукують правоохоронці. За їхніми словами, у розбитій шкоді були ксерокопії окремих документів, за якими вже встановили особу підозрюваного.